Тижнів через два я передбачав відкрити док і спустити човен на море. Якось вранці я, як звичайно, збирався в дорогу і відіслав П'ятницю на берег моря пошукати черепаху. Яйця й м'ясо цієї тварини давали нам їжу на тиждень. Не встиг П'ятниця піти, як зараз же прибіг назад. Як недоумкуватий, не чуючи під собою землі, він буквально перелетів до мене за огорожу і, перш ніж я встиг запитати його, у чому річ, закричав: "Пане, пане, лихо, пане!" "Що з тобою, П'ятнице, що сталося?" — запитав я з тривогою. "Там, біля берега, 1, 2, 3, 1, 2, 3 човни." Знаючи його манеру рахувати, я подумав, що всього човнів було 6, але, як потім виявилося, їх було тільки 3. "Ну що ж таке, П'ятниця? Чого ти так злякався?" — сказав я, намагаючись його підбадьорити. Бідолаха аж не тямився. Певно, він уявив, що дикуни з'явилися за ним, що вони знайдуть його і з'їдять. Він так тремтів, що я не знав, що з ним робити. Я заспокоїв його, як умів, говорив, що в кожному разі я піддаюсь такій же небезпеці, як і він, що якщо з'їдять його, так і мене разом з ним. Але ми постоїмо за себе. Ми будемо битися, додав я. Готовий ти битися? "Я стріляти, — відповів він, — але їх багато, дуже багато." "Не біда, — сказав я. Одних ми уб'ємо, а інші злякаються пострілів і розбіжаться. Я буду захищати тебе. Але чи обіцяєш ти, що не злякаєшся, а головне, будеш робити усе, що я тобі накажу?" Він відповів: "Я вмру, якщо ти накажеш, пане." Після цього я приніс з погреба ром і дав йому випити. Я так дбайливо витрачав свій ром, що в мене залишався ще добрячий запас. Потім ми зібрали всю нашу вогнепальну зброю, дали їй лад і зарядили. Дві мисливських рушниці, що ми завжди брали з собою, виходячи з дому, я зарядив найбільшим дробом. У мушкети 4 кількістю поклав по 5 маленьких куль і по 2 шматочки свинцю, а пістолети зарядив 2 кулями кожний. Крім того, я озброївся, як завжди, тисаком без піхов, а П'ятницю озброїв сокирою. Приготувавшись у такий спосіб до бою, я взяв підзорну трубу і піднявся на гору для рекогносцировки.
Направивши трубу на берег моря, я незабаром побачив дикунів. Їх було 21 людина, троє полонених і три човни. Було ясно, що вся ця ватага з'явилася на острів з єдиною метою відсвяткувати свою перемогу над ворогом варварським бенкетом. Жахливий бенкет, але для цих нелюдів подібні бенкети були звичайною річчю. Я помітив також, що цього разу вони висадилися не там, де висаджувалися 3 роки тому у день течі п'ятниці, а набагато ближче до моєї бухточки. Тут береги були низькі, і майже до самого моря підступав густий ліс. Мене розлютило, що дикуни розташувалися так близько до мого житла, хоча, звичайно, головною причиною гніву, який охопив мене, було моє обурення кривавою справою, для якої вони з'явилися на острів. Спустившись з гори, я оголосив п'ятниці своє рішення напасти на цих звірів і перебити їх усіх до єдиного, і ще раз запитав його, чи буде він мені допомагати. Він тепер зовсім оправився від переляку, чому, може, почасти сприяв випитий ним ром, і з бадьорим виглядом повторив, що помре, коли я накажу померти. У цьому стані гнівного збудження я поділив між нами приготовлену зброю, і ми рушили в путь. П'ятниці я дав один із пістолетів, який він заткнув собі за пояс, і три рушниці, а сам узяв усе інше. Про всяк випадок я захопив у кишеню пляшечку рому, а п'ятниці дав нести великий мішок із запасним порохом і кулями. Я наказав йому йти за мною, не відстаючи ні на крок, і суворо заборонив розмовляти зі мною і стріляти, поки я не накажу. Нам довелося зробити великий гак, щоб обігнути бухточку і підійти до берега з боку лісу, тому що тільки з цього боку можна було непомітно підкрастися до ворога на відстань рушничного пострілу. Поки ми йшли, я мав час поміркувати про войовничий захід, задуманий мною, і моя рішучість почала слабшати. Численність ворога не бентежила мене. У боротьбі з цими голими, майже беззбройними людьми всі шанси перемоги були безсумнівно на моєму боці, якщо я був би навіть один. Ні, мене мучив іншого роду сумнів, сумнів у своїй правоті. З якої речі, запитував я себе, і заради чого я збираюся червонити руки людською кров'ю, яка потреба жене мене? І хто нарешті дав мені право вбивати людей, які не вчинили і не хотіли вчинити мені ніякого зла?
Чим справді вони завинили переді мною? Їхні варварські звичаї мене не стосуються. Це нещасна спадщина, що перейшла до них від предків, прокляття, яким їх покарав Господь. Але якщо Господь їх залишив, якщо у своїй премудрості він розсудив за благо уподібнити їх скотині, то у всякому разі мені він не давав повноважень бути їхнім суддею, а тим більше катом. І нарешті національні пороки не підлягають помсті окремих людей. Словом, як би там не було, розправа з людожерами не моя справа. Ще для П'ятниці отут можна знайти виправдання, це його споконвічні вороги, вони воюють з його одноплемінниками, а на війні дозволено вбивати. Нічого подібного не можна сказати про мене. Усі ці доводи, що не раз спадали мені на думку й раніше, видалися мені тепер до такої міри переконливими, що я вирішив не чіпати поки дикунів, а засівши в лісі, в такому місці, щоб бачити все, що відбувається, на березі, вичікувати і розпочати наступальні дії лише в тому разі, якщо сам Бог дасть мені явну вказівку, що така його воля. Із цим рішенням я вийшов у ліс. П'ятниця йшов слідком. Ми йшли з великою обережністю, у цілковитому мовчанні та намагаючись якомога тихіше ступати. Підійшовши до узлісся з того краю, який був ближче до берега, що тільки кілька рядів дерев відокремлювало нас від дикунів, я зупинився, тихенько підкликав П'ятницю і, показавши йому на товсте дерево, майже на узліссі, наказав піднятися на це дерево і подивитися, чи видно звідти дикунів і що вони роблять. Він зробив, як йому було сказано, і зараз же повернувся, щоб повідомити, що все прекрасно видно, що дикуни сидять навколо багаття і їдять м'ясо одного з привезених бранців, а інший лежить, зв'язаний поряд на піску, і вони, напевно, зараз теж уб'ють його. Уся моя душа запалала гнівом від цієї звістки, але я буквально жахнувся, коли П'ятниця сказав мені, що другий бранець, якого дикуни збираються з'їсти, не їхнього племені, а один із бородатих людей, які приїхали в його землю на човні і про яких він мені вже говорив. Підійшовши до дерева, я ясно побачив у підзорну трубу білого чоловіка.
Він лежав нерухомо, тому що його руки й ноги були стягнуті гнучкими лозинками очерету чи іншої подібної рослини. На ньому був одяг, але не тільки за цим, а й по обличчю не можна було не впізнати в ньому європейця. Ярдів на 50 ближче до берега на пагорку, на відстані приблизно половини рушничного пострілу від дикунів, росло інше дерево, до якого можна було підійти непоміченими ними, бо весь простір між ними і тим місцем, де ми стояли, був майже суцільно покритий густими заростями якогось чагарнику. Стримуючи лють, що бушувала в мені, я потихеньку пробирався за кущами до цього дерева і звідти, як на долоні, побачив усе, що відбувалося на березі. Біля багаття, збившись у щільну купку, сиділо 19 дикунів. За декілька кроків від цієї групи, поруч із розпростертим на землі європейцем, стояли ще два дикуни і, нагнувшись над ним, розв'язували йому ноги. Очевидно, вони були щойно послані за ним. Ще хвилина, і вони зарізали б його, як барана, і потім, мабуть, розділили б на частини і взялися б смажити. Не можна було гаяти ані хвилини. Я обернувся до П'ятниці. «Будь напоготові», — сказав я йому. Він кивнув головою. «Тепер дивися на мене. І що я буду робити, те роби й ти». З цими словами я поклав на землю мисливську рушницю й один із мушкетів, а з іншого мушкета прицілився в дикунів. П'ятниця теж прицілився. «Готовий ти?» — запитав я його. Він відповів ствердно. «Ну так плі!» — сказав я і вистрілив. Приціл П'ятниці виявився точнішим за мій. Він убив двох чоловік і поранив трьох. Я ж тільки двох поранив і одного вбив. Легко собі уявити, який переполох щинили наші постріли в натовпі дикунів. Усі вцілілі підхопилися на ноги і заметушилися по берегу, не знаючи, куди кинутися, у який бік бігти. Вони не могли збагнути, відкіля впала на них погибель. П'ятниця, відповідно з мого наказу, не зводив із мене очей. Негайно ж після першого пострілу я кинув мушкет, схопив мисливську рушницю, звів курок і знову прицілився. П'ятниця в точності повторив кожен мій рух. «Ти готовий?» — запитав я знову. «Готовий. Так стріляй, і хай допоможе нам Бог!»
Два постріли гримнули майже одночасно в натовп дикунів, що стовпіли, але оскільки цього разу ми стріляли з мисливських рушниць, заряджених дробом, то впало тільки троє, зате поранених було дуже багато. Обливаючись кров'ю, бігали вони по берегу з дикими криками, як божевільні. Три чоловіки були, мабуть, важко поранені, бо вони незабаром упали. Поклавши на землю мисливську рушницю, я узяв свій другий заряджений мушкет, крикнув «П'ятнице, за мною!» і вибіг з лісу. Мій хоробрий дикун не відставав від мене ні на крок. Помітивши, що дикуни побачили мене, я закричав на все горло і наказав п'ятниці наслідувати мій приклад щодуху. А це, до речі кажучи, було не занадто швидко через важкі обладунки, якими я був навантажений, кинувся я до нещасної жертви, яка лежала, як уже сказано, на березі між багаттям і морем. Обидва кати, уже готові розправитися зі своєю жертвою, кинули її. Почувши перші ж звуки наших пострілів, смертельно перелякані, вони прожогом кинулися до моря і підхопилися в човен, куди до них приєдналися ще три дикуни. Я повернувся до п'ятниці і наказав йому стріляти в них. Він миттю зрозумів мою думку і, пробігши ярдів 40, щоб бути ближче до втікачів, вистрілив по них. І я подумав, що він убив їх усіх, бо всі вони повалилися купою на дно човна, але двоє зараз же підвелися. Очевидно, вони впали просто зі страху. З трьох інших двоє були вбиті наповал, а третій був настільки важко поранений, що вже не міг підвестися. Поки п'ятниця розправлявся з п'ятьма втікачами, я витяг ніж і перерізав пута, якими були стягнуті руки й ноги бідолашного бранця. Звільнивши його, я допоміг йому підвестися і запитав його португальською, хто він такий. Він відповів латиною: «Християнин». Від кволості він ледве тримався на ногах і ледве говорив. Я вийняв з кишені пляшечку рому і підніс йому до рота, показуючи знаками, щоб він зробив ковток, потім дав йому хліба. Коли він поїв, я його запитав, якої він національності, і він відповідав: «Іспанець». Трохи оправившись, він став красномовними жестами виявляти мені свою вдячність за те, що я врятував йому життя.
Закликавши на допомогу всі свої знання з іспанської мови, я сказав йому іспанською: «Сеньоре, розмовляти ми будемо потім, а тепер треба діяти. Якщо ви маєте сили боротися, то от вам шабля і пістолет. Беріть і вдаримо на ворогів. Іспанець із вдячністю взяв те й інше і, відчувши в руках зброю, немов став іншою людиною. Відкіля тільки взялися в нього сили, як ураган налетів він на своїх убивць і миттю порубав двох на шматки. Правда, нещасні дикуни, приголомшені рушничними пострілами і раптовістю нападу, були до того приголомшені, що від страху попадали і були так само нездатні бігти, як і чинити опір нашим кулям. Те ж саме відбулося і з шістьма дикунами в човні, у яких вистрілив П'ятниця. Двоє з них упали зі страху, навіть не поранені. Я тримав заряджений мушкет на поготові, але не стріляв, приберігаючи заряд на випадок крайньої потреби, бо я віддав іспанцеві свій пістолет і шаблю. Наші чотири заряджені рушниці залишилися під деревом на тому місці, відкіля ми вперше відкрили вогонь. Тому я підкликав П'ятницю і наказав йому збігати за ними. Він миттю злітав туди і назад, тоді я віддав йому свій мушкет, а сам став заряджати інші рушниці, сказавши своїм обом союзникам, щоб коли їм знадобиться зброя, вони підходили до мене. Поки я заряджав рушницю між іспанцем і одним із дикунів, зав'язався запеклий бій. Дикун накинувся на нього з величезним дерев'яним мечем, точно таким, яким ми мали вбивати іспанця, якби я не встиг до нього на виручку. Мій іспанець виявився таким хоробрим, бо я й не очікував. Незважаючи на свою кволість, він бився як лев і завдав противникові своєю шаблею два страшних удари по голові. Але дикун був рослий, сильний хлопець. Щепившись із іспанцем в рукопаш, він незабаром повалив його. Той був дуже слабкий і став виривати в нього шаблю. Іспанець розсудливо випустив її, вихопив із-за пояса пістолет і, вистріливши в дикуна, поклав його на місці, перш ніж я, що бачив усю цю сцену, встиг підбігти на підмогу.